Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Добрий день, всім цей час. Завітали ми до вас, поспішаючи байдужко, поступаємо в нужку. Ну, це школа українська, вже оновлена нова, і тікають там на мене через віддані дива. Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю. Я навчуся я читати, і писати, рахувати. Я навчаюся дуже хочу, що
Розумною зростав.
і зору стать. Світі його на перемагать позивати. Я рухливий дуже-дуже, не посида хоч куди, але дуже постараюсь вас усіх не підвести.
Діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.